Вправа 505. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що тут за рівняння. 9 помножити на 12х дорівнює 648. Тут якось особливо спростити не можна. Давайте ми 9 помножимо на 12. Ну або 12 спочатку помножимо на 9. Пишемо 12, що множиться на 9. Так, 2 на 9 – це 18. 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс одиничка – це 10. Отже, вийде 108. Записуємо, що тоді 9 на 12 це буде 108, що множиться на х, і це дорівнює 648. Ну а тепер треба знайти невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба від добутка добуток поділити на відомий множник. 648 поділити на 108. Ну, тут можна навіть усно підібрати, тут лише може бути число 6, тому що по-іншому не вийде. Ну, але куточком давайте все-таки поділимо. Отже, 648, давайте десь тут, 648 поділити на 108. Отже, як я казав, це може бути 6, 6 на 8 – це 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 0 на 6 – це 0, плюс 4 – це 4. Далі 1 на 6 – це 6. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює 6. Все, ми розв'язали рівняння. Переходимо до другого завдання. Читаємо. 7 помножити на 2х помножити на 13 дорівнює 910. Ну що ж, давайте запишемо так, що 7 помножити на 2 це буде 14, тобто ми пишемо 14х помножити на 13, і це дорівнює 910. Тут є два способи. Або спочатку 14 помножити на 13, або знайти 14х як невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто ми можемо так записати, що 14х дорівнює, треба 910 поділити на 13. Ну що ж, давайте куточком тоді ділити. Отже, записуємо 910 поділити на 13. Так, 91 поділити на 13, ну, можливо, вийде 6, ні, або 7 навіть, було б добре. Так, дивимося, 7. 7 на 3 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 7 – це 7, плюс 2 – це 9, чудово, 91, віднімаємо. Так, залишок буде 0, зносимо 0 і сюди додаємо 0, тобто вийде 70. Отже, записуємо, що 14х у нас дорівнює 70.
Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо х у нас дорівнює 70, що ділиться на 14. Ну, скільки буде 70 поділити на 14, це буде 5. Я думаю, що це очевидно. Якщо ні, то прийдеться тоді ділити куточком. Давайте поділимо. Отже, 70 поділити на 14. Як я казав, це буде 5. 5 на 4 – 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що частка х у нас буде дорівнювати 5. Добре. Ну, переходимо до третього завдання. Читаємо. 3 помножити на 2х поділити на 7 дорівнює 42. Ну, що тут можна помітити? Можна спочатку обчислити ділене, дільник і частка. Невідоме ділене. Треба частку помножити на дільник. Тобто ми пишемо, що 3 помножити на 2х це дорівнює. Отже, у нас частка 42 помножити на 7, на дільник 7. Ну що ж, давайте будемо тоді множити 42, що множиться на 7. 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 7 – 28, плюс 1 – це 29. Отже, пишемо, що добуток буде 294, а 3 помножити на 2 – це в нас буде 6. То ми пишемо 6х дорівнює 294. 294. Ну, а тепер знаходимо х. Як знайти х, невідомий множник, треба добуток. Тут можна поставити множення. Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює. Добуток – це 294 поділити на 6. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Отже, 294 поділити на 6. 29 поділити на 6 – це буде 4. 6 на 4 – це 24. Віднімаємо. Так, 9 мінус 4 – це 5. 2 мінус 2 – 0. Попереду не пишемо. Четвірку зносимо. 54 поділити на 6 – це буде 9. 6 на 9 – це 54. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що в нашому випадку х у нас дорівнює 49.
Так, ну що ж, ми розв'язали рівняння. Ну, переходимо до четвертого рівняння. Мабуть, найбільш цікаве. Ви бачите, що тут 70 тисяч, що ділиться, а в дужках 25 помножити на 8 і помножити на 7, і це дорівнює 50. Ну, здавалось би, треба перемножити то, що в дужках, а потім поділити. Насправді, можна дещо спростити. Ну, давайте крок за кроком будемо спрощувати. Поділити на 25, що множиться на 8, помножити на 7, це все одно, що поділити на 25, поділити на 8, поділити на 7 і поділити на х. Я можу це так записати. Неважливо, що на що ділити. Спочатку я 70 тисяч для початку напишу, що треба поділити на 7, потім результат поділити на 25, потім результат поділити на 8 і потім результат поділити на х. І це дорівнює 50. Ну що ж, дивимося, 70 тисяч поділити на 7. Це буде 10 тисяч. Отже, давайте я навіть так візьму дужки, щоб ви розуміли, що ми спочатку оце проводимо ділення. Тобто це буде 10 тисяч. 10 тисяч. І треба розділити на 25, і розділити на 8, і розділити на х, і це дорівнює 50. Чудово. Давайте ми 10 тисяч запишемо як 100, що множиться на 100. Отже, пишемо 100, що множиться на 100 і що ділиться на 25. Спочатку виконаємо це ділення, ну а потім поділимо ще на 8 і поділимо ще на х. Це дорівнює 50. Так, 100 поділити на 25 це буде 4. Отже, пишемо, це буде 100, що множиться на 4, що ділиться на 8, що ділиться на х, і це дорівнює 50. Чудово. Тепер дивіться, 100 помножити на 4, це буде 400. Ну, або це можна так записати. 10, що множиться на 40, 400. Ну, звідси я заберу 10 і помножу на 4. Помножити на 40 і поділити на 8, і поділити на х, і це дорівнює 50. Ну, але давайте подивимося. 40 я можу спочатку поділити на 8. 40 поділити на 8 це буде 5. Тобто буде 10, що множиться на 5, що ділиться на х, і це дорівнює 50. Так? Ну, 10 помножити на 5 це буде 50.
Пишемо поділити на х, і це дорівнює 50. Чудово, ми дуже спростили сильно. Ну, що треба підставити замість х, щоб якщо я 50 поділю на х, було 50. Звичайно, що одиниця. Чому? Можна і так міркувати. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме дільник, треба ділене поділити на частку. Тобто, давайте я тут продовжу. Ми записуємо, що х у нас дорівнює, тобто 50, що ділиться на 50. Ну, а 50 поділити на 50, то пишемо, що х дорівнює 1. Тобто ми кажемо, що розв'язавши наше рівняння, тут замість х треба підставити одиниці, і тоді у нас буде тотожність правильна. Ну, а тепер записуємо відповідь. Давайте я десь тут унизу запишу. Отже, пишемо відповідь. В першому завданні у нас розв'язком є 6, в другому розв'язком є 5, в третьому 49 і в четвертому одиничка. В четвертому одиничка. Ну що ж, ось таке завдання, і таким чином ви можете розв'язувати трохи складніші рівняння. На цьому вправу завершено.